Мене турбує стан здоров'я владики Арсенія. А ще мене турбує стан здоров'я правосуддя в Україні. І те, що відбувається з владикою, дає дуже ясну оцінку нашій судовій системі. 30 вересня намісника Свято-Успенської Святогірської лаври митрополита Арсенія, якого вже 1,5 року без вироку суду тримають у СІЗО, ніби небезпечного злочинця, терміново доправляють у лікарню Дніпра. Кардіолог, аритмолог обстежують і дають невтішний діагноз. Владиці терміново потрібна операція і комплексний огляд в лікарів. Нагадаю ще раз, судовий процес ще триває. Провина владики жодним чином не доказана, і громадськість, саму громадськість обурює абсурдність підозри. Але шанованого у всьому світі митрополита тримають під вартою з першого дня вручення підозри, з 25 квітня 2024 року. 1,5 року тримають у клітці монаха, єпископа, намісника всесвітньо відомої на весь православний світ святині. За що? За проповідь. Судові процеси постійно переносять, затягують, а владиці просто продовжують тримання під вартою, порушуючи усі процедури. Все робиться так, ніби суд і влада чинить над митрополитом Арсенієм розправу, катує його незаконним утриманням під вартою. Адже добре розуміють, що підстав для винесення вироку для ув'язнення по закону у них немає і не буде, тому тягнуть процес і знущаються. Мені так здається. Чудовий метод, правда? Не потрібно нічого доказувати, доводити, а владика вже під вартою, вже у клітці. І весь цей час владика був позбавлений належного медичного обстеження і лікування. Лише 12 вересня, через 15 місяців ув'язнення літнього і хворого архієрея, суд нарешті дозволив обстеження, але на території СІЗО. Розумієте, владику навіть не відпускають до лікарні чи діагностичного центру у супроводі конвою, на поруки народних депутатів. Невже владика Арсеній настільки небезпечний головоріз, терорист, злочинець, що стає неможливим для нього надати належне лікування і обстеження? Фактично судді і прокурори, які керують цим процесом, свідомо знищують здоров'я владики Арсенія. Мені так здається, вони його повільно вбивають. Для мене це невимовна ганьба, сум і жах, що таке відбувається сьогодні з митрополитом Української православної церкви, і немає ніякої можливості якось цьому запобігти, його врятувати, хоча б обстежити і надати йому потрібне лікування в його віці і в даних умовах, в яких він зараз перебуває. За що вони катують владику Арсенія? За те, що він завжди залишався з братією лаври та зі своєю паствою у гарячій точці на Донбасі, в оточенні війни, небезпеки, страждань. Чи були на це здатні ті, хто його судять? Що вони робили у той самий час?
За те, що від початку бойових дій на Сході він постійно роками підтримував знедолених людей, що терпіли лихо від бойових дій. За це його судять. За те, що він з братією організовував у лаврі проживання, харчування, лікування всіх біженців довколишніх районів, які залишалися без домівок, без роботи, без рідні і засобів існування. За це судять, за те, що забезпечив дітям біженців навчальний процес у лаврі. Чи, можливо, владику карають за те, що підтримував і популяризував українську християнську культуру й традиції на Донбасі, організовуючи різдвяні вечори, де співали колядки.
У Вифлеємі в яслах на сіні святий вечір добрий, вечір добрий, людям на здоров'я. Христос народився всім на спасіння, святий вечір добрий, вечір добрий, людям на здоров'я.
До речі, саме завдяки таким вечорам я дізналась багато колядок, яких раніше не знала. Ми з хором радісно їх розучували, і ці колядки, знаєте, в них така народність несеться. І ці традиції з цього співу збережені в Святогірській лаврі, і завдяки от саме цим вечорам вони мелодії розповсюдились по всій Україні. Люди дуже люблять саме ці мелодії колядок різдвяних. Спасибі за це владиці Арсенію. На мою думку, Святогірська лавра разом з владикою Арсенієм в той час перетворилась на острівок надії, на острівок миру, притулку для тисяч і тисяч людей посеред вогню війни. Гуманітарна місія церкви і лаври під керівництвом владики Арсенія була незрівнянна ні з чим, що робила в той час держава. І сама ж лавра потрапляла під важкі обстріли. Ми всі бачили воронки від вибухів, розбиті крівлі та вікна, посічені осколками стіни. Лавра і владика гірко оплакували й хоронили своїх синів, своїх братів, монахів, вбитих російськими обстрілами. За це ви ненавидите владику і відбираєте його здоров'я у клітці. За таке нагороджують державними нагородами і кличуть на зустріч з президентом в знак пошани. Як це зробили нещодавно з уніатом Борисом Гудзяком, елітним пропагандистом, що взагалі більше часу проводить у США, ніж в Україні, наприклад. Не те, що на лінії фронту.
Якщо хтось не знає, Гудзяк народився у США, є митрополитом Української греко-католицької церкви, головою Філадельфійської єпархії в США, був багаторічним ректором відомого УКУ Українського католицького університету. Навіть якщо він зробив щось корисне для держави, і цього корисного, можливо, навіть не менше, ніж шкідливого, його діяльність і близько не стоїть по жертовності і по масштабу з тим, що зробила церква, Святогірська лавра та владика Арсеній для народу українців під час війни. Тому що владика Арсеній з українцями, з православними на передовій, не в тилу, не в високих кабінетах, а там, де війна, біль, розруха, кров. Але ось американець Гудзяк отримує нагороду з рук Зеленського, а українець Арсеній, митрополит Арсеній, сидить у СІЗО вже другий рік. За що? Давайте разом пригадаємо. Я дуже люблю проповіді владики Арсенія, і саме через одну із них його затримали. Тому що, по версії слідства, буцімто у словах публічної проповіді під запис він видав позиції блокпостів Сил оборони України поряд з Лаврою. Я пам'ятаю цю проповідь, і ви можете її прослухати. Що в ній є? В ній є розпач, в ній є засудження ось цієї несправедливості по відношенню до вірян Української православної церкви від дуже терпеливого митрополита Арсенія. Але це засудження є і в мене, тому що ось такі обмеження не використовують по відношенню ні до кого з інших конфесій, до будь-якої іншої конфесії, лише до Української православної церкви. Він згадує про блокпости як про перепону для вірян Української православної церкви, які бажали потрапити на свято. І згадує він це, щоб його промова була предметною, щоб його не звинуватили в якійсь абстрактності чи відсутності фактів. Він всього лиш називає конкретні факти дискримінації.
Я, братья и сестры, вспоминаю слова преподобного Антония Великого, который говорит: если доброму делу предшествовало или за добрым делом последовало искушение, то знай, что дело истинно доброе. Потому что враг всегда будет противиться или мешать совершению, или мстить за совершение доброго дела. Многие из вас приехали сегодня паломниками на всенощное бдение. Но позвонили, сказали, еще 3 автобуса стоят, которые не пускают. И люди попросили помолиться, чтобы пропустили. На Рождество Пресвятые Богородицы приезжали сотрудники СБУ для собеседования, что у вас будет на праздник. Я рассказал, что будет и как у нас будет проходить богослужение.
И хорошо и мирно вроде разошлись. Но сегодня три поста в Татьяновке стоят. Одни на горе около Артема, тут пост внизу, и возле уже на конце Татьяновки при въезде в монастырь. Стоят, проверяют паспорта, записывают, фотографируют людей, записывают номера паспортов, да, данные записывают, да, электронные почты номер, номер мобильного телефона у каждого записывают. Но это нарушение юридических прав. Так ли они записывали 32 тысячи хасидов в Умане, которые приезжали на празднование Нового года? И если можно паломничать одной религиозной конфессии, то должно равноправие быть и другим религиозным конфессиям. И если иностранные граждане приехали и праздновали свой религиозный праздник, почему гражданам Украины, которые по паспорту являются на этой земле родными в своем Отечестве, почему нас не пускают, чтобы мы помолились тем святым, которые здесь, на земле Украины, прославились святостью? И мы ради этого и приехали, чтобы вручить в руки Божии, в руки под покров Божией Матери, под молитвенное предстательство преподобных наших святогорских себя, свои семьи, своих мужей и сыновей, которые на фронте, за них приехали помолиться. Приехали помолиться за Отечество наше, за скорейший мир в нашем Отечестве. Ведь мы ради этого так собрались, ведь так, братья и сестры? Поэтому, братья и сестры, люди попросили помолиться, чтобы как-то разрешилось это. Но я прошу и ваших всех молитву. Потому что эта операция с проверкой документов, она на 2 дня всего лишь назначена, на сегодня и на завтра. До этого не проверяли и после этого, я думаю, даже после обеда завтра проверять не будут. Потому что им главное пресечь. И сначала, когда я позвонил в СБУ, мне объяснили: владыка, не переживайте, это просто текущие, как бы сказать, такая проверка документов, такое бывает там или там в области. Но это, говорю, не проверка, людей не пускают. Тогда мне сказали, ну, мы должны избегать всяких собраний многолюдных. Ну, так я говорю, пойдите это скажите возле новой почты в Славянске и на Славянском базаре. И в Умане скажите это, где праздновали. Почему вы там не говорили об этом? Но и поездами, и автобусами, и частными машинами через Польшу запускали 32 тысячи паломников. Да. Мы что, не такие на своей земле?
Поэтому, братья и сестры, я прошу святых молитв. Искушение, конечно, есть, но тем не менее и праздник есть. И каждый из нас должен понимать, что это искушение не должно перебивать какими-то пересудами, не перебивать нашего молитвенного настроения. Мы приехали, чтобы молиться, ну и будем не обсуждать это. Да, это имеет место, да, к сожалению. Но, тем не менее, братья и сестры, мы приехали молиться. Будем молиться и за тех, кто, может, кого-то развернули, не смог проехать, и за тех, которые сейчас просят молитву, чтобы проехать. Будем молиться за всех, потому что так заповедал Господь, молиться за всех, и мы исполняем Его святую заповедь.
Придумати, що згадка цих блокпостів у контексті гонінь на нашу церкву на камеру під запис – це така спроба завуальовано здати позиції ЗСУ, мені важко коментувати такий хід думок. І ось СБУ знадобилося 7 місяців, щоб знайти цю небезпечну проповідь, але щось мені підказує, що не така вона і небезпечна. На мою думку, хтось просто виконував завдання заднім числом знайти щось на владику, щоб його посадити, щоб закрити намісника, другого намісника з трьох лавр наших, які знаходяться в Україні, Української православної церкви. Для чого? Щоб показати для вірян, що ось подивіться, якщо ми ось так закриваємо митрополитів, єпископів, то що вже казати про вас, про ваше висловлення думок і позиції щодо церковної ситуації в Україні? В той самий час Мар'яна Безугла неодноразово зливає в ЗМІ інформацію, внутрішню інформацію військово, дискредитуючи вище військове керівництво, фактично працює об'єктивним контролем ударів росіян проти українського війська. І громадськість це помічає і засуджує, є обурення, і серед військових також. І знаєте, де вона? У Верховній Раді. Спокійно живе, працює, висловлюється. Дивно, правда? Жодних підозр і обшуків. Вона на волі, вона у Верховній Раді. А владика Арсеній, немічний хворий, в СІЗО без можливості лікуватися. Або чому суд відпустив під заставу чиновницю Тетяну Крупу, екс-голову МСЕК Хмельницької області, яка, за даними слідства ДБР, нажилася на хабарях від ухилянтів на 137 мільйонів гривень і зберігала вдома 6 мільйонів доларів США готівкою. Суд неодноразово знижував їй розмір застави з 500 до 20 мільйонів, доки вона не вийшла під зручну для неї суму. І от скажіть, чому вона знову ж на свободі, а владика Арсеній в СІЗО?
Дорогі глядачі, ті, хто буде мене дивитися, не знаю, хейтери, друзі, підтримує, хто не підтримує. Розумієте, все, що я сказала вище, це мої думки, це мої переживання, і я хочу виправити ситуацію з владикою Арсенієм, тому що я переживаю за нього, за його здоров'я, я хочу бачити його на свободі, я хочу бачити його вільним, я хочу, щоб йому надали належне лікування. І є люди, є народні депутати, які готові взяти його на поруку. Якщо влада, прокурори, судді вважають, що серед православних немає підтримки владики Арсенія, давайте в коментарях покажемо нашу підтримку для владики. Розумієте порівняння, яке я сказала вище, згадуючи митрополита Бориса Гудзяка Української греко-католицької церкви, згадуючи народного депутата Мар'яну Безуглу, згадуючи Тетяну Крупу і співставляючи разом з ними владику Арсенія, я розумію, що в нас якесь уже скривлене поняття патріотизму. Чому людину, єпископа, митрополита, який був в самій запеклій точці серед найгірших подій в історії України, був поруч з людьми, допомагав, підтримував, чому він зараз знаходиться в СІЗО? За що? Він був з людьми Донбасу впродовж всієї війни, від самого початку ось цих жахливих дій на Донбасі. За це йому така відплата, за це така підтримка людини, завдяки якій багато людей залишились живими. Владика Арсеній заслуговує свободи, заслуговує належного лікування.
Но и вы, братья и сестры, не молчите. А в социальных сетях старайтесь и смотреть службы в Святых Горах. А кого не пустили в Святые Горы, то просьба тоже об этом сказать в социальных сетях. И я думаю, что вот этим недопусканием паломников, это не плюс они делают даже державе нашей и власти, а минус себе в ущерб власть делает, показывая свою недемократичность, о которой так много сегодня говорят. Они еще говорят, что мы заботимся, вдруг обстрелы будут, а вы тут собрались. Мы 3,5 месяца были под обстрелами, и никто не спросил, что мы тут и как мы тут. И соболезнования не выразил о погибших наших братьях и сестрах, которые тут были, погибли. И кроме того, если они так уже уверены, что какие-то обстрелы, почему не предупреждены об этом жители города Святогорска, Жители села Татьяновки не предупреждены, нас никто не предупредил, что они знают о каких-то обстрелах, а нам ни слова не сказали. Мы о тех, что на горе они пускают, они, значит, беспокоятся о их благополучии, а нас нет, выходит так. И откуда вы все такие прозорливые они, что ли, там сидят, что все знают, когда и что и будет. Мы не знаем, что с нами сегодня и завтра будет в любую минуту. Поэтому помоги, Господи, братья и сестры, прошу святых молитв. Оно, конечно, переживательно и обидно за людей наших православных, что мы так хуже уголовников в государстве своем стали, в своем отечестве. Поэтому дай Боже, братья и сестры, нам молитвенно это все перенести и помолиться и за своих, за кого мы в душе своей положили молиться здесь, в святых горах, на святом месте, и просить помощи и заступничества Божьей Матери, игумени нашей святой обители. Но помолитесь и за тех, кто не смог до нас проехать, не по нашим причинам. Наше желание, чтобы здесь народ съехались и молились все к Царице Небесной припадая. И я думаю, если бы вот это позорище не устраивали, я думаю, не было бы проблем, потому что кроме того, что люди делают, как говорил преподобный Паисий Афонский, если я, видя грехи человеческие, если бы я не знал, что во всем, над всем в мире руководит Бог, и все управляет Бог в этом мире, глядя на грехи человеческие, я бы с ума сошел.